В дитячій музичній школі міста Горішні Плавні учнів навчають грі на музичних інструментах, нотній грамоті, вмінню триматися на сцені та розвивають музичну майстерність загалом. А тепер там ще навчають сольному співу. Адже цього року в позашкільному навчальному закладі з'явився клас сольного співу, де три професійні і талановиті викладачки розвивають талант своїх учнів та навчають їх цьому мистецтву. Про те, як відбувається навчання, як стати учнем цього класу, які є умови при вступі та про успіхи вихованців нам розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи позашкільного мистецького навчального закладу «Дитяча музична школа» Ольга Настека.
Перед початком нового мистецького року в дитячій музичній школі ви анонсували щось новеньке. Це відкриття класу сольного співу. Зараз вже пройшло декілька місяців, як вихованці музичної школи займаються. Розкажіть, будь ласка, про це нововведення і як воно запрацювало, і як воно працює, успішно воно чи ні?
Дякую за питання. Ну, взагалі-то людський голос – це в нас найдосконаліший інструмент, який тільки створила природа. Він завжди з людиною, він завжди поруч. Не треба витрачатися на те, щоб його придбати. Тому відділи сольного співу дуже популярні у музичних школах нашої країни, і в сільських, і в столичних. А в нас довго-довго не було, хоча запит на це був. І в цьому році, нарешті, ми його відкрили. Зараз у нас на цьому відділі навчаються 11 учнів, і вони не всі першокласники. Так вийшло, що декілька учнів у нас перевідні, тобто діти зі сходу України, які вже навчалися в мистецьких школах на відділах сольного співу, але у зв'язку з такими трагічними обставинами змушені були змінити місце проживання. І тому у нас є навіть випускниця в цьому році Ніна, вона у нас з Харківської області. Поки що ми її не чули, але скоро в нас буде вже академічний захід, академічний концерт, і вона вже буде співати досить таки серйозну програму. Потім ще одна учениця наша Марина Мартиненко, вона ж теж з Харківської області, вона навчалася в мистецькій школі в місті Чугуїв в класі сольного співу, і вона у нас четвертокласниця, вона дуже така дівчинка здібна, перспективна, вже її викладач, до речі, у нас Віта Вікторівна.
Основний викладач сольного співу, вона вже її пробує записати на конкурси вокальні. Якщо будуть якісь перемоги найближчим часом, то ми дуже сподіваємось, що Марина нас вже десь прославить і нашу школу. І декілька у нас маленьких діток є, які багато дітей з нашої школи, які захотіли навчатися на двох відділах. Тобто дітки грають на якомусь певному інструменті і ще додатково вони захотіли займатися сольним співом. Тобто це першачки такі у нас. Є і ще маленькі, які не займалися, теж харківчани, хлопчик і дівчинка, братик і сестричка, дуже гарні дітки, але вони тільки почали, вони не ходили до нас до музичної школи.
Це взагалі дітки, які просто дізналися, прийшли і ніде вони, окрім цього класу.
Так, дізналися, прийшли і вони захотіли. Да. І, до речі, дуже зручно дітям-переселенцям займатися саме в класі сольного співу, тому що інструмент завжди з собою, його не треба купляти, він завжди з собою. Але так як у нас музична школа, то у нас не тільки діти вивчають тут постановку голосу, хоча це дуже такий предмет, такий дуже, так би мовити, непростий, і дуже багато туди всього включається. Це і вміння поводити себе на сцені, це і вміння чітко розмовляти, це і вміння збиратися і заспівати, бо це ж не фонограма, це живий звук, тому це психофізіологічні ці всі моменти треба враховувати, щоб дитина могла зібратися і показати те, що вона може. Це непросто. Але крім сольного співу, в нас ще є такі предмети, як сольфеджіо, це загальні для всіх діток, які і інструменталісти, і співаки тепер. Тобто вони ходять на сольфеджіо, де вивчають нотну грамоту, вони в більш старших класах відвідують уроки музичної літератури, де вивчають світових композиторів відомих і українських композиторів. І, звичайно, у нас ще є інструмент, тобто всі вокалісти ще додатково мають додаткове фортепіано. Це не в такому обсязі, якби дитина навчалася на фортепіанному відділі, але все одно дитина, яка співає, вона повинна вміти прочитати ноти, зіграти, не співати з голосу, а саме такий от через осмислений такий процес має бути спів. Оце таке навантаження у музичній школі у наших юних вокалістів.
У нас зараз буде нагода відвідати такий урок, подивитися на власні очі, так, як це все відбувається.
Так, як це відбувається, як працює викладач, да, і це, ще раз наголошую, це процес індивідуальних уроків, що дає можливість підійти до кожної дитини якраз з міркою того, як вона може розвиватися. Якась дитина швидше опановує програму, вона може піти більш швидко, якась більш повільно, але саме ця форма індивідуальних занять дуже-дуже гарна для того, щоб всі здібності дитини в повній мірі розкрити.
Ви сказали, що голос – це інструмент, який завжди з тобою, але для того, щоб правильно ним володіти, правильно їм користуватися, треба правильно його налаштувати.
Звичайно, так.
Власне, цим займаються дві викладачки. Розкажіть про них, будь ласка.
Перший основний викладач у нас Кажала Віта Вікторівна. Вона свій час закінчила Полтавське музичне училище, тоді зараз це коледж називається імені Миколи Віталійовича Лисенка, тоді це було Полтавське музичне училище. До речі, дуже таке знане і шановане це училище, я сама теж його закінчувала. Потім вона закінчила свого часу Донецьку консерваторію, працювала у декількох театрах і за кордоном працювала. І зараз вона працює у нас вже, набуває досвід вже як викладач мистецької школи. Тобто у неї великий такий професійний вже є багаж. Інший викладач – це я теж маю професійну освіту, і так як у нас двоє діток останніх прийшли від Вікторівни, вже був набраний клас, я теж взяла. У нас ще є один викладач, молода, теж наша випускниця Анастасія Іванівна. Вона цей рік прийшла до нас працювати, вона хор викладає, але може викладати і вокал. І якщо будуть ще дітки, ми сподіваємося, що ми будемо навантажувати і нашу молоду випускницю. Дуже перспективна теж у нас вчителька, я сподіваюся, теж у неї буде дуже гарний клас. І як хоровик вона буде працювати, і як вокаліст.
Тобто ще місця є, і нагода записатися в клас сольного співу також є.
Ну, в принципі, так, але тут є маленька така ремарочка. Коли до нас приходять інструменталісти, дітки, то це простіше, бо інструмент, ну, можна навчити. На інструмент або нажимаєш клавішу, або торкаєшся струни і звучить звук. А все-таки, коли приходить дитина до класу сольного співу, то ми маємо якісь певні такі вимоги. Треба все-таки, щоб природні задатки були певні. Не обов'язково це повинен бути великий голос, але такий голосочок повинен бути, щоб з ним можна було працювати. Якийсь такий, знаєте, ну, основний такий заділ такий повинен бути.
Ну, тобто це як в університетах чи де, да, приходиш і проходиш певний конкурс на так.
Да. Де певний відбір, да, певний відбір. Якщо немає, ну, є такі випадки, коли задатків немає, тоді, ну, немає сенсу витрачати часу, дитина може зайнятися чимось більш корисним для себе.
Ну, але це зрозуміло, я думаю, що ні дітки, ні батьки не ображаються, тому що...
Більш... Так. Да, ні, звичайно, ні. Ну, поки у нас такого не було. Поки що всі приходили і всі, в принципі, діти в нас талановиті, діти гарні. Тому береш цей голос, і як це діамант, його треба обробити, довести його до гарного стану.
Просто чому я запитала, ще триває навчальний рік, клас сольного співу, він новий, тобто, можливо, не кожен про нього знає, але дуже хотів би щось подібне, так?
Можливо, да.
То...
Я тоді запрошую таких людей, хай до нас приходять, ми прослухаємо і надамо поради, або візьмемо, або, можливо, на наступний рік, якщо там буде вже Якийсь момент, що вже дуже будуть всі завантажені. Або, дивіться, ну, все-таки бажано починати хоча б в першому півріччі, бо друге півріччя – це вже майже навчальний рік добігає кінця, і тому вже, ну, немає такого часу займатися. Да, краще все-таки починати в першому півріччі. Ну, але якщо хтось дуже хоче і має гарні дані, і хоче до нас прийти, то, будь ласка, чекаємо.
Але ж мова йде тільки про дітей. Чи, можливо, планується щось для дорослих, чи ні, тому що ви все ж таки дитяча музична школа?
Ну, зараз ми дитяча музична школа, да, і це дуже непросто, це треба змінювати дуже багато статутних документів. Наразі у нас поки що це питання не стоїть. Якщо б це було питання самоокупності, то це дуже великі гроші, тому що держава нас в основному забезпечує, і батьківська плата складає 200 гривень на місяць. Ну, ви розумієте, що це дуже маленький відсоток тих видатків, які держава витрачає. А якщо б це було самоокупність, це були досить великі суми. Ну, наразі у нас немає. Зараз у нас немає по статутним документам, по нашим всім правилам, поки що ми не беремо дорослих. Діти, да. Діти і маленькі, і більш старші – це наш контингент.
Ви плануєте, можливо, всередині року або в кінці року продемонструвати те, чому навчилися от впродовж цього часу?
У нас, звичайно, є такі заходи, як в кінці березня починаються, в кінці третьої чверті у нас починаються так звані звітні концерти відділів. Тобто кожен відділ звітує, показує найкращих учнів, найкращі колективи. Це окремо фортепіанний відділ, окремо відділ струнно-смичкових інструментів, окремо духових інструментів, народних інструментів. І тепер у нас буде відділ сольного співу. Тобто у нас додався він, це, прошу вибачення, не відділ, поки що це клас, але діток цих ми виставимо обов'язково. Вони покажуть те, чому вони навчилися. Вони навчилися протягом цього часу. І якщо будуть дуже гарні, яскраві номери, ці номери ми відберемо на звітний концерт музичної школи, який буде вже проходити в Палаці культури. Це там квітень, травень, коли там буде. Ну і, звичайно, академічні заходи, ті, що проходять у нас в школі, це академічні концерти. Двічі на рік вони проходять. Це в кінці першого півріччя, в кінці другого півріччя. І, звичайно, зараз дуже багато конкурсів дистанційних. На жаль, ми не можемо, немає можливості поїхати вживу, як це було раніше, але дуже великий вибір дистанційних конкурсів. Ми пробуємо записати дітей, пробуємо посилати ці записи. І сподіваємося, що у нас вже будуть перші успіхи протягом якогось найближчого часу.
А ми сподіваємося, що ви не просто помилилися, назвавши клас сольного співу відділом сольного співу, а що ви йдете на шляху до цього і незабаром це буде цілий відділ.
Ми були б дуже раді, це дійсно дуже цікавий такий напрямок роботи, і коли дітки будуть підростати, якщо у нас зараз здебільшого першокласники, дітки будуть підростати, це можна буде створити вокальні ансамблі, якісь дуети, квартети, це вже більш такий розвинутий, такий вже буде, ну, така робота, можна буде показати її. Да. Зараз ми тільки починаємо, але сподіваємося, що з часом дійсно ми зробимо відділ. Тим більше у нас непоганий початок, сподіваюся, що так і буде далі.
Ми потрапили на урок викладачки по класу сольного співу Віти Гажали та трьох її талановитих учениць. Розпитали їх про особливості занять та репертуар.
Розкажіть про уроки, от від початку уроку до його кінця. Я так бачила, що була розминка. Для чого вона робиться? Що далі? На який етап далі ви переходите?
Це зазвичай співак приходить, розспівується, настраює свій вокальний апарат, да, розігрівається, співає вокальні вправи. Деякі діти співають вокалізи, вже випускники у нас такі є, у нас перейшла дитина в останній клас. От, а потім співають пісні, старовинні арії ми почали співати, ну, це вже старші курси. Пісні народні, пісні сучасні, українських і зарубіжних авторів, вивчають фонетику, італійську, да, італійську фонетику ми писали, заучували, і латинську, щоб співати старинні арії. Ну, така програма.
Що більше подобається їм виконувати із репертуару?
Як не дивно, сподобалось, от я дала дитині Перголезі арієту, да? Дуже сподобалась, така вона наспівна, така Цікаво, все подобається.
Хто сьогодні був на уроці у вас?
Так, у нас сьогодні був старший курс випускний. Так, у нас була Маріночка, у нас була Ніна випускний курс і Аміна. Аміна тільки почала. Тільки перший рік, але вона мріє навчатися співу, мріє поступати. Тому готує таку програму, ну, що вимагають в музичному училищі. Там старовинну арію, романс, пісню. Така у неї складна програма.
Тобто ви готуєте прямо майбутніх професійних виконавців?
Дитина мріє займатися професійно співом. Вона мені так сказала. Стараємося. А діти займаються співом для задоволення, це ж дає дітям радість. Ну, вони люблять. Часто кажуть мені, дайте мені оцю пісню, я хочу це. Мене дивує, «Місяць на небі» дайте мені, я хочу співати пісню «Місяць на небі». Добре, нехай буде.
Клас сольного співу для музичної школи цього року – це щось нове. Як гадаєте, як відреагували діти? От їм подобається приходити на ваші уроки?
Діти відреагували тим, що вони прийшли. Вони прийшли, і я бачу, що їм подобається.
Кого б в першу чергу ви хотіли тут бачити? Тобто дітей, які мріють більш до професійної, до кар'єри музиканта, так, і співака, чи...
Я їх всіх люблю однаково. Мені радісно, коли їм радісно. Мені радісно, коли в них щось, що в них щось виходить, в них виходить, вони розспівуються, починають співати, отримують задоволення. І ми раді всім.
А ви отримуєте задоволення від цих уроків?
Так, отримую задоволення, також вчуся з ними, з дітьми, я вже давно викладаю. Да, неабияке задоволення. Це зовсім інше, чим співати самому. Це радість велику дає.
Мене звати Бол Ніна. Я займаюся співом вже 8 років, тобто 8-й рік. Саме в цій музикальній школі я перший рік займаюся, почала от з вересня. До цього я жила в Харкові, я займалась там в музичній школі. Ось я їздила по містам, там виступала, тобто, але в Харкові були дуже сильні обстріли, потрібно було переїжджати кудись там, то туди, то сюди, тому вирішили переїхати саме в цей город. Ось, і одразу ж знайшли музикальну школу. Я одразу сказала про те, що перше, що потрібно зробити, це знайти музикальну школу. Більше мені зовсім нічого не потрібно. Ось, після цього знайшли музикальну школу, яка мені дуже сподобалася. У мене спочатку не було інструменту, тому все літо я ходила саме сюди, грала тут на піаніно, тобто, ну, Щоб нічого не забути, програму і так далі. Ось потім з вересня ми вже, ну, повністю почали сюди ходити. Ось мені дуже подобаються, ну, всі викладачі, які тут, директор, він просто неймовірний тут. Ось мені, ну, просто безмежно подобається ця музикальна школа, тому я саме тут.
Я вокалом займаюсь десь зі своїх 7 років. І виходить десь також, як Ніна, майже, ну, 7 років десь виходить. Спочатку я займалася в Палац культури, але все-таки через деякі обставини я звідки пішла. Але зараз займаюсь вокалом і у своїй третій школі, і тут займаюсь, і мені все подобається. Мені подобається, як мені преподають вокал, пісні подобаються також. І я вважаю, що <laughs> все добре, мене все устраює.
Я займаюся вокалом вже 6 років. Спочатку 5 років я займалася в іншій школі у Харкові. Потім 2 роки назад я переїхала сюди, займалася тут, а в цьому році я вже займаюся тут і вокалом. Мені дуже подобається займатися вокалом, це моє хобі.
Клас сольного співу може бути цікавим і для тих, хто хоче навчитися співати для власного задоволення, і для тих, хто планує професійну кар'єру в музиці. І дуже добре, що в дітей Горішніх Плавнів можливість навчатися сольному співу є.